Друзі, пролунав у мене сигнальчик і дивіться. Щось у нас є біле, бачите? Отак, друзі, і завжди буває. Коли хочеться вам показати щось онлайн-сигнальчик, це має бути обов'язково шмурдяк. Це закон подлості, так завжди, абсолютно завжди. От коли не очікуєш гарної знахідки.
Ну, що я можу, друзі, сказати, як би непогано, зараз буду тут ходити, прочесувати територію. Доволі важко ходити тут, бо тому що тут гіляки.
Дивіться, друзі, яку прийшлося яму вирити. І знаєте, заради чого?
Вроді би, друзі, це все непогано починається, можна тут ходити копати. Так що мені здається, що тут взагалі ніхто не ходив і не копав. Так що будемо тут, напевно, на пару днів.
Ну що ж, слава Україні, друзі! І всім вітання моїм глядачам. Сьогодні в нас гарний день, плюс 10. Вибрався сьогодні з собакою на коп покопати. Можна сказати, відкриваю сезон, навіть його не закриваючи. Так що будемо ходити, навіть далеко не виходив. Перший день січня і перший день нового року. Хочу з вами поділитися ще подарунком, який мені подарував пан Адам. Дуже йому сердечно дякую. Дуже гарні рукавички, взагалі шикарні, саме то на коп. Так що, друзі, якось так, ось такий подаруночок <laughs> до Нового року. Можна сказати, після Нового року. На руку вони взагалі гарно всідаються, можна звернути. Взагалі вони зручні, вони не жаркі, і якби в них і не холодно. Це якийсь такий, я знаю, якийсь такий сезон. Ну, дивіться, на руках воно просто шикарно сидить. Так що сьогодні будемо проводити пошуки в таких нових рукавицях. Ну, можна сказати, що входимо в новий сезон з новими рукавичками. Подивимося, можливо, вони фартові і я знайду особливо те, що шукаю, а тобто скарб. Ну що, приємного перегляду, будемо шукати, залишайтеся на каналі.
Друзі, ви, мабуть, помітили, що в мене нове оформлення каналу. Це оформлення мені зробив магазин pht_market. В них ви можете замовляти будь-яке оформлення, прев'ю, обробку фотографій та навіть візитки за дуже низькою ціною.
Ну що ж, друзі, перший сигнальчик у нас кольоровий є. Схоже на монету, 90 з чимось. Це у нас навіть не монета, а від патрона. Ну, теж якби непогано, забираємо. Друзі, пролунав у мене сигнальчик і дивіться. Щось у нас є біле, бачите? Щось таке, явно, що не монетка. Щось воно аж дуже симпатичне таке біле. Ого. Ого, друзі. Ви тільки гляньте. Фу-ху-ху-ху, невже це срібло? Важкеньке. Здається, що це срібло. Дивіться, як виблискує. В вазі, друзі, відчувається, що срібло. Що це таке? Заколка? Поки невідомо, друзі, поки невідомо.
Гляньте тільки, яка краса. Я просто в шоці. Саме найкраще, знаєте, що буде? Якщо я зараз його возьму, відмию. Це буде саме найкраще, друзі. Ми з вами подивимося точно, що це таке було. Ну що, друзі, відмив я нашу знахідку і дивіться, це мені здається, що це була заколочка. Ну, іначого призначення, якби я не розумію, для чого це служило. Ну це 100% срібло, воно настільки важкеньке, ви собі не уявляєте. Супер, перша знахідка в цьому сезоні ось така штучка. Здається, що срібло. А від вас, друзі, чекаю допомоги. Я в шоці. Кусок срібла. Можливо, там ще щось є. Зараз будемо тут ходити та перевіряти. Ну що, друзі, є в мене там сигнальчик, зараз вам обов'язково покажу. Ну що ж, давайте дивитися. Насправді, друзі, коли я копав, на початку шари я знімав, то сигнал взагалі був ніякий. Абсолютно. Почав докопувати більше, появився сигнальчик. Давайте дивитися разом. Сигнал у нас десь ось тут. Опа. Є, друзі. Є монеточка. І по формі це у нас 2 копійки Миколи II. Зверніть увагу. Ну що, я думаю, вже краще взяти її відчистити та подивитися. Я вже гадав, що тут і монеток немає. Ця територія доволі так довго до себе манила, але не було ніяк сюди як зайти. Знаєте чому? Бо тому що тут і кущі дуже сильні. Тому і ніяк. А ні, друзі, це даже <laughs> не царизм. Думаю, знаєте, багато кому цікаво, а що ж тоді за монетка? Це у нас до реформи 3 копійки. Так, саме вона. Що я можу, друзі, сказати? Не царизм, але тим не менш теж приємна монета. Це у нас 3 копійочки до реформи, тобто 1924 року, ось такого грубого формату. Також бувають 1 копійка 24-го, 2 копійки, 3 та 5. Ось таких величезних форматів. Так що якось так забираємо та продовжуємо далі шукати. Друзі, непогано це нам все вдається. Я буквально на копі, щоб не збрехати, десь півтора годинки і вже є такий гарний результат. Головне, що є срібло, доволі таке цікаве. І я був ще там один знайшов трубу. Це я забрав ту сумочку на шмурдяк і знайшов ще одного середньовічного, мені здається, гудзика. Я зараз вам покажу, а ви вже напишете, чи це був середньовічний, чи ні. Ну, в будь-якому разі тут кераміки взагалі не проявляється. Значить, тут нічого такого особливого не було, лише загублені речі. Зверніть увагу, ось такого цікавого гудзичка знайшов всередині, якби пустота. Нічого немає, головне, що він цілесенький, взяти його відчистити і можна ставити на поличку в колекцію, тобто до пану. Вушко все присутнє, тільки то, що мене цікавить, що ось тут пустота. Ну, це таке цікавий гудзичок, так що продовжуємо далі пошуки. Отак, друзі, завжди буває. Коли хочеться вам показати щось онлайн-сигнальчик, це має бути обов'язково шмурдяк. Це закон подлості, так завжди, абсолютно завжди. От коли не очікуєш гарної знахідки, ти викопуєш, да, такий сигнальчик якийсь був сумнівний. І це обов'язково має бути гарна знахідка. А так, бачите, Ось так і так і буває. Так що, друзі, кожному вдячний, хто підписується на канал, хто ставить лайки. Щиро вам вдячний, друзі. Я гордий тим, що я веду цей канал і зібрав ось таких гарних людей.
Ну що, друзі, зайшов я взагалі в інакше місце походити, бо там вже фактично якби сигнальчиків немає. Хоча я, знаєте, трошки в бік зайшов. Зараз якби щось, то повернуся ще туди. І в мене, здається, друзі, є срібло. Я хоча не впевнений, але здається срібло. Так що давайте дивитися разом, а від вас чекаю пальчик доверху. Можу сказати, друзі, ямка взагалі не глибоко була. Взагалі. І щось у нас ось тут. Зараз я вам так детальніше покажу. Дивіться, ось воно стерчить. Так, срібло, друзі. І тут ось така кераміка якби проскакує. Дивіться, вже випала. Зараз я вам покажу, дивіться, дивіться. Ось така кераміка. І ось у нас монеточка. Півторачок, здається. Здається, що він. Зараз я спробую відмити і вам покажу. Ну що ж, друзі, зверніть свою увагу, не можу голосно кричати, бо тому що недалеко від мене є люди, які рубають дрова. Ріжуть, точніше, і рубають. Так що дивіться, яка монета суперова, ні? Супер. Стан взагалі гарний. Трошки обгризана, але що зробиш? Добре, продовжую далі шукати.
Ну, що я можу, друзі, сказати, як би непогано, зараз буду тут ходити, прочесувати територію. Доволі важко ходити тут, бо тому що тут гіляки стирчать, але буду вибирати ту територію, де взагалі можна буде походити.
Ну що ж, друзі, розрив я ось таку яму, я не розумію, в мене попалося пару предметів з цієї ямки. Ось там вон далі в мене ножик попався, а ось тут, де прибор, тут був півторачок. Показую вам, друзі, які предмети мені попалися. Ось такого ножика був знайшов, це з однієї ями. Ось така підковочка знайшов. І гляньте, кераміка в нас. Глечик, на жаль, був розбитий. Я його вже, в принципі, ось такого і знайшов. Ще якісь частинки від нього. Не знаю, що тут відбувалося, кераміка різноманітна. Зверніть увагу, і рижа, і ось така типу біла. Можливо, стоянка тут і була. Ось цю кераміку я забираю, бо доволі така цікава. Ножики, підковочку я, звичайно, кидаю на шмурдяк, бо тому що ніякої історичної цінності воно взагалі не має. Ну що, буду я тут ходити, тому що тут є багато чорних сигнальчиків, і плюс я зробив, щоб краще чути ковані сигнальчики. Ось так. Ну що, я буду шукати, зараз ямку закидаю. Так що подивимося, що з цього вийде. Дивіться, друзі, яку прийшлося яму вирити. І знаєте, заради чого? Дивіться, якусь старовинну штуку знайшов. Здається, що це кляма від дверей. Можливо, помиляюся. Ну, друзі, поправте мене, від чого засвожило. Дивіться. Старесеньке на такій глибині, я вже думав, що сокира, але ні. Ну, метал більш-менш живий, дивіться. Бо на такій глибині було. Добре, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Вроді би, друзі, це все непогано починається, можна тут ходити копати. Так що мені здається, що тут взагалі ніхто не ходив і не копав. Так що будемо тут, напевно, на пару днів розтягувати цей пошук. Ну що ж, був у мене сигнальчик серед ось такої кераміки дрібної, яку я викопував, вона просто вилітала із землі. І дивіться, ви побачите тут знахідку? А ну добре, друзі, придивіться. Ось вона. Давайте дивитися разом. Звичайно, що не Польща, а радянська у нас монеточка, але тим не менш приємно. Рік, друзі, я не бачу, 31-й вроді. 31-й. Руки трясуться від щастя. Приємно, друзі, все-таки приємно ходити по таких місцях, хто ще ніколи не ходив.
Справді, друзі, я тут вже давно мріяв походити, просто якось не вистачало часу і взагалі бажання, знаєте, приходив тут на пару хвилин походити. Чорні сигнальчики, знаєте, шмурдяк вертався, десь іначе йшов. Ну а сьогодні, бачите, вдалося мені тут покопати, я буду ще копати. Ну, бачу, буде збиратися дощик, щось небо захмарене, ну, скільки вдасться, стільки покопаю.
Ви зараз тільки, друзі, здивуєтеся, що там є, що я вже знайшов. Ця яма взагалі, друзі, розривається. Я просто в шоці від таких знахідок, дивіться. Одна підковочка, одна ось така железяка. Ну і там є ще багато сигнальчиків. Зараз будемо розкопувати. Скоріше за все, друзі, це буде моя остання ямка, тому що зараз буде дощ. Вже починає зриватися. Опа. Дивіться, ще якась штучка. Незрозуміло. Кидаємо сюди. Так, зараз попробуємо ще раз. Є, друзі, легесенько. Опа, чуєте? Для чого це все заховали, невідомо. Опа. Ще щось. Ось такий кружечок. Зараз будемо пробувати пінпойнтером. Невже це все? А так сигнальчик взагалі розривався. Зараз перевіримо, друзі. Зараз перевіримо разом. Тут якісь сигнальчики. Є, друзі, є у нас тут ще сигнальчики. Зараз будемо пробувати. Ну, бачите, є у нас ще ось тут щось. Цікаво, для чого це все заховали? Є. Я ще щось чую. Ого. Ще якась железячка.
Щось цікаве. А ну попробую ще цю частинку. Ні, ну хіба ні, друзі. Не може бути. Та й не може бути. Щось мені мало віриться. Все. Пінпойнтер <clears throat> здох. Ви тільки гляньте. В одній ямі. Для чого це заховали, невідомо. Дивно, оце взагалі річ. Ну, це точно що не від меча. А хотілося, ну в будь-якому разі від чогось воно служило. Цікаво, все-таки це все було. Цікаво, чи можна пазли зібрати. Ні, це явно, явно не від цього. Як би не хотілося. Ну, ось такі железячки. Непогано. Та й непогано. Зараз я вам, друзі, показую весь результат і на цьому закінчуємо наші пошуки. Ну що ж, друзі, на превеликий жаль, мушу з вами прощатися. На сьогодні вистачає копати, тому що зараз буде от-от десь дощик або сніг. Поки ще невідомо, бачу небо взагалі в синє. Ну і Pinpointer Plus в мене якби здох. А точніше, акумулятор сів, потрібно його зарядити. Купив я собі акумулятора, заряджається від підзарядного до павербанку. Знаєте, такий тонесенький вхід. І от перший раз буду його заряджати. Вже скільки з ним ходжу, десь буквально 2 місяці. Десь так, час швидко йде. І ще навіть ні разу його не підзаряджав. Ну що, зверніть свою увагу на желізо, скільки на сьогодні вийшло. Це вибирав лише більший метал, набагато є його меншого. Так само, друзі, зверніть увагу на наші знахідки. Сьогодні, до речі, непогано так срібло, і півторак сподобався, і ось це. Поки що це невідомо, але це в дійсності було срібло, важкесеньке. Шкода, що немає коло себе, та й навіть вдома немає ювелірної ваги, щоби зважити. Ось такий, друзі, результат в мене був. Так що кому сподобалося відео, підтримуй лайком, кому не сподобалося, ставте дизлайки.